В Україні триває весняна посівна кампанія, яка цього року стартувала вчасно, попри непрості погодні умови. Від початку польових робіт вже засіяли понад 500 тисяч гектарів землі ранніми культурами. Також стартувала сівба цукрових буряків та сої. Загалом у цьому році в планах посіяти ярих зернових та зернобобових на площі 5 мільйонів гектарів.
Лідерами в посівній є Миколаївська, Кіровоградська, Вінницька, Волинська та Тернопільська області. Також по загальній площі, яку плануємо засіяти, ми зберігаємо десь орієнтовно ті самі обсяги, що і в минулому році. Це 5 мільйонів 700 тисяч гектарів ярих та зернобобових культур.
Зокрема, на Рівненщині активно сіють ярі зернові культури, серед яких пшениця, ячмінь, овес та горох. В регіоні засіяли близько 15 тисяч гектарів.
Основний акцент іде на експортоорієнтовані культури, тому що Україна не споживає всієї тієї продукції, яку спроможні виробити, виростити наші аграрії.
Фахівці зазначають, що ключовим фактором для успішної посівної стане стабільність погодних умов. Якщо вологи буде достатньо, а різкі похолодання не прийдуть у регіон, аграрії матимуть всі шанси на добрий врожай. Ірина Котюк, випуск новин.